Наразі на Миколаївщині проживає майже 250 тисяч ветеранів Великої вітчизняної війни, серед яких понад 35 – учасники бойових дій. Слід зазначити, що більшість з них не має змоги купувати ліки за стандартними цінами, а останні півтора роки, впевнені представники ради, доводиться купувати навіть за завищеними. А про зміну мережі аптек мови не йдеться.
Просто наши ветераны сами уже привыкли ходить в наши коммунальные предприятия, фармация, как уже по старинке, так они и ходят в основном и занимаются своим здоровьем через эти аптеки.
За спостереженнями представників Ради ветеранів, у комунальній мережі аптек ціни з урахуванням пільги на 15% вище, ніж у приватних аптеках без знижки. З чим це пов'язано, незрозуміло. Присутній на зустрічі представник аптечної мережі зауважив, що розцінки диктуються виробниками. Представники ж влади пообіцяли, що в найближчому майбутньому проблему вирішать.
Я думаю, що це буде приймати рішення сесія. Це не вирішує в особистості. Я як радник губернатора, я доповім губернатору про сьогоднішні заходи, а він буде вже працювати з депутатами, з комісіями по охороні здоров'я та соціальним питанням.
Денис Іванов, Артем Белібов, ТНМ.